Я шукаю свого племінника, рідного племінника Красняка Олександра Михайловича, 90-го року народження, який разом з 117-ю бригадою з другого дня війни, 25 лютого 24-го року, став до лав тероборони. Більше року на Лимані вони були, потім ротація і потім Красногорівка. Ми не знаємо, чи вдалося йому вийти звідти, чи забрали його в полон, тому що позиції після цього бою були втрачені. Була дана відповідь: дружина і батько має на це право. Сестра моя померла в тому році, а інші рідні теж переживають і теж хочуть знати про дитину. Батько не користується телефоном, сучасним телефоном. Дружина далеко, і зв'язок у нас втрачений з дружиною. Ми дитину цю виростили, ми її за неї переживаємо. Ми звернулися, ми шукаємо її теж в телеграм-каналах. Ми посліпли всі. Ні дня, ні ночі ми не бачимо. 5 місяців Сашка немає. Ми думаємо, що в полоні. Ми віримо, що вони в полоні. Відчуття, не знаю, як це пояснити. Я відчуваю, що Сашко мій живий.